Пане Артуре, доброго ранку, дякуємо, що доєдналися.
Доброго ранку, дякую за запрошення.
Отож, в своїх передвиборчих обіцянках Трамп заявив, що закінчить війну в Україні за один день. Тепер заявляє, що коли вступить на посаду, Україна, ймовірно, не отримуватиме такої самої кількості допомоги. Принаймні, про це він сказав у інтерв'ю програмі Meet the Press на телеканалі ен бі сі News. Це в цьому полягає е, його план?
Скоріш за все, це одна з головних складових цього плану, тому що, е, наприклад, вже кілька місяців, ну, більше точно за один місяць, вже всі намагаються нас якось заспокоювати, всі намагаються якось, скажімо так, згладити фокус всієї цієї історії. Однак, на жаль, полягає у тому, що навіть станом на зараз ми бачимо ознаки того, що рішення Трампа по Україні не будуть легкими і не будуть, скажімо так, аж надто відповідати нашій картині цієї реальності. Тому нам треба підготуватися до того, що можуть бути різні кроки, можуть бути, скажімо так, різні сценарії цього, скажімо так, рішення, призначення Кіта Келлога теж не робить ситуацію легшою. Відповідно, фокус основний буде, зрештою, на ось стіл перемовин, і там буде далі видно, що ми, власне, отримаємо з цього всього. Є, наприклад, думки щодо того, що Росія, наприклад, може не погодитися навіть на умови тих перемовин, які пропонуються зараз, які циркулюють зараз теж у пресі. Тому, насправді, очікувати точно чогось суперлегкого для нас і рішення, яке б нас задовольняло на сто відсотків, точно не варто.
Трамп заявив, що формує концепцію того, як закінчити війну. Про це пише The New York Post. Далі зацитую. Він, Зеленський, хоче домовлятися про припинення вогню, він хоче миру. Ми не говорили про деталі, він вважає, що настав час, і Путіну теж слід подумати, що час настав, тому що він програв, коли ви втрачаєте сімсот тисяч людей, це означає, що час настав. Це цитата Трампа. Які ми зараз можемо робити висновки про бачення Трампом закінчення цієї війни? Це замороження?
Скоріш за все так, якщо ми проаналізуємо е, ці версії мирного плану, які циркулюють зараз е, скрізь у пресі, які доступні в відкритих джерелах, то йдеться про замороження конфлікту на, на лінії розмежування І, власне, перетворення тимчасово окупованих територій на сіру зону, не визнану ні під чиїм контролем, і низка інших інших речей впритул до мораторію на членство України в НАТО, але зараз ця концепція точно не обговорюється, оскільки Міністерство закордонних справ України офіційно відмовилося від гарантій безпеки, які заміняли б повноправне членство в НАТО, тому зараз циркулює ідея насправді в європейських політичних колах теж щодо того, щоб е, е, доєднати Україну до НАТО за західно-німецькою моделлю, тобто, скоріш за все, по лінії розмежування, але навіть європейські можновладці і американські можновладці на цей момент не знають достеменно, за якою лінією у них, е, власне, е, у них, власне, ділиться Україна, якби це дивно не звучало, тому що багато хто говорить про те, що ем, вступити в НАТО повинна Західна Україна, але де межа цієї Західної України, е, ті люди, які про це говорять, не кажуть. Ем, мені здається, тут теж варто подивитися і на наш бік речей, тому що якби не було е, великого ентузіазму з нашого боку, з боку наших політичних еліт, то про такі рішення теж було б доволі складно говорити. Тому насправді е, може, може те, що я скажу, насправді не відповідає дійсності, не знаю.
Угу.
Але е, може насправді хтось чекав перемоги Трампа весь цей час для того, щоб, власне, реалізувати цей сценарій і щоб, от, власне, скласти все це в такий спосіб, який от воно зараз складається. Ем, задля яких інтересів – це відкрите питання станом на зараз, але ми сподіватимемося, що, що ризики не справдяться, і ми сподіватимемося, що рішення буде оптимальним.
Пане Артуре, от, до речі, в контексті е, вступу до НАТО, чого очікувати від Трампа? Чи все-таки нам резонніше цю е, тему встигнути обговорити максимально із командою Байдена і з самим Байденом?
Мені здається, зараз взагалі дуже мало зусиль проводиться з командою, в контексті команди Байдена щодо питання України. Мені здається, що українці, скажімо так, українські політичні еліти вже повністю сфокусовані на Трампі. На жаль, З надто великим ентузіазмом, повторюся, вони починають проводити мільярд перемовин з Трампом. Це доволі нетипова ситуація, як для тієї кон'юнктури, яка складається зараз. Зрештою, я не думаю, що якби, знову ж таки, цього ентузіазму не було, ми б отримали вже як мінімум три спроби особисто поговорити з людиною і мільярд твітів про те, як, як ці рішення можуть впливати на ті чи інші речі. Натомість, коли ми говоримо про НАТО, то насправді зараз знову ж через різницю ось цих різних концепцій, через низку інших речей, бо знову ж таки, навіть ті люди, які говорять про той самий західно-німецький сценарій, вони на, у відповідь на питання, а де, власне, проходить ось ця лінія, по якій, власне, і має відбутись інтеграція, вони не можуть чітко відповісти насправді. І, і на це напирається постійно дискусія про, про, про все це. І так само теж дискусія про е, взагалі таку ідею, як, е, як вони це називають, замінити українські війська західними на Західній Україні, що, що виглядає доволі теж якби дивно в рамках теперішньої кон'юнктури. Ем, не знаю, ці рішення, це, звісно, підхід цікавий до цієї проблеми, але зрештою, ем, мені особисто здається, що навіть досвід попередній історичний і низка інших речей вказують на те, що, мабуть, краще все ще подумати над якимось іншими рішеннями в цьому контексті, тому що якщо ми зробимо реально ось цю західно-німецьку модель, яка трохи інакше від, відіграє себе в контексті України, то ми фактично даруємо подарунок Росії, і ми фактично, ем, скажімо так, підтверджуємо її пропагандистські меседжі про те, що, от, мовляв, Україні було все одно на цій території всі ці роки, а от тільки Росії вони потрібні.
Угу. Угу. Угу.
Мені здається, треба ще подумати над ще якимось іншими креативними рішеннями, поки є можливість, бо ті рішення, які є на столі зараз, вони не виглядають надто конструктивно і надто, скажімо так, позитивно в довгостроковій перспективі, навіть якщо вони звучать з вуст найбільш відданих європейських е, політиків.
Зрозуміло. Угу. Угу. Дякуємо. Дякуємо, пане Артуре, за вашу думку. Дякуємо, що знайшли час, доєдналися до нашого етеру.